В Україні стартував сезон вакцинації від грипу і, звісно, з цього приводу виникає багато запитань. Доброго дня! Мене звуть Світлана Веретенко і я дитяча лікарка. А чи варто взагалі вакцинуватися від грипу? Однозначно так. Грип – це не звичайна застуда. Це важке інфекційне захворювання, яке супроводжується високою лихоманкою, сильною слабкістю, болем у м'язах, і грип небезпечний своїми ускладненнями, наприклад, пневмонією. Кому варто вакцинуватися від грипу? Вакцинуватися можна діткам, починаючи із віку шість місяців та дорослим. Якщо дитина віком від шести місяців до дев'яти років вакцинується від грипу вперше в житті, тоді їй необхідно дві дози з мінімальним інтервалом чотири тижні між ними, і наступного року, і всі наступні роки потрібна лише одна доза перед початком епідемічного сезону. Дітям віком від дев'яти років та дорослим потрібна лише одна доза щороку перед початком епідемічного сезону. Оптимально вакцинуватися від грипу наприкінці вересня або в жовтні. Це дозволяє встигнути отримати важливий імунний захист. А як же захистити немовлят віком до шести місяців? Тут працює стратегія кокона. Важливо, аби були вакциновані та захищені всі члени родини та всі люди, які контактують з немовлям. Це вбереже його від можливого зараження. А чи можна робити вакцинацію вагітним жінкам або жінкам, які годують грудьми? Так, однозначно, це безпечно та це не є протипоказом до щеплення. Також важливо проводити вакцинацію від грипу людям, які мають хронічні захворювання, до прикладу, бронхіальна астма, цукровий діабет, епілепсія, вади серця тощо, тому що це також вбереже їх від можливих ускладнень. А чи вакцина від грипу точно безпечна? Однозначно так. Всі вакцини, які перебувають на ринку України, добре досліджені, сертифіковані, якісні та безпечні. Від грипу доступні дві вакцини. Це джі сі Flu Quadrivalent виробництва Кореї та Ваксигрип виробництва Франції. І ці вакцини є абсолютно однакові. Вони захищають від однакової кількості штамів, вони добре переносяться та вони є безпечними. Також вони є взаємозамінними. Тобто, якщо минулого року ви вакцинувалися, до прикладу, вакциною Ваксигрип, то цього року ви можете вакцинуватися джі сі Flu і навпаки. Тому не потрібно чекати якусь певну вакцину, важливо отримати імунний захист. А якщо раптом у дитини нежить або кашель, чи можна проводити вакцинацію? Насправді ідеального моменту не існує і незначний нежить або залишковий кашель не є протипоказом до вакцинації. Тож бережіть себе, міцного вам здоров'я та приємної суперсили захисту від грипу.